Всім привіт, з вами іМПРЕШИН, і сьогодні поговоримо, як додати Final Cut Pro, переходи плавні, якісь там затемнення і так далі. І так, переходимо з нашими ефектами. Тут, звісно, у нас колхоз, але якщо вам якраз потрібно під такий стиль, то тут, звісно, кондлайк такого колхоза, оці всі переходи, я не знаю, з 2000, мабуть, з 1995 року. Але вони тут, як зрозумів, всі залишили, і у нас тут самі простенькі переходи, як ви бачите. Я часто використовую блюр, як ми бачимо. Самі більш нормальні якісь переходи, стандартні ефекти. І ми їх просто зажимаємо і перетягуємо сюди. А що ми можемо? Ми їх можемо підрізати, зменшити або збільшити. Також ми можемо, якщо потягнемо, тут у нас є дві полоски з краю, з лівого і правого. Якщо ми їх потягнемо, то у нас відео підрізається. Так само і інше відео підрізається, якщо потрібно. А також ми можемо замінити цей ефект. Якщо ми візьмемо якийсь інший ефект, то ми можемо його накинути і він заміниться. Його не обов'язково видаляти. Якщо вам потрібно видалити, нажимаємо Delete, і якби він у нас видаляється. Накидаємо назад. І так, у нас є тут якісь даже стандартні спецефекти, які ми можемо накинути. Як бачите, тут не особо. Але якщо ми виберемо другий, інший, то ми можемо якби збільшити або зменшити його силу. Або потягнувши це тут. Також у нас тут є затемнення, кому потрібно. Також ми його можемо накинути і можемо через затемнення. Або накинути його на кінець відео. Як ви бачите, наше відео закінчується. Можемо змінити колір переходу. Це може бути через білий, або я не знаю, хто це використовує, там через зелений, можливо. Також його зробити м'якішим перехід або більш жорстким перехід. І також може бути перехід м'яким, як ви бачите зараз. Краще тут це показати. Зробити м'яким, як ви бачите, м'яко переходить, а можна зробити жорстким. І як ви бачите, зразу чорний екран. Чорний екран, опа. Або м'яким. Також ми можемо, якщо комусь потрібно дуже швидко монтувати, ми можемо використовувати команду Command-T, англійська T. І якщо ми вибираємо цей елемент, то ми нажимаємо Command-T, і у нас зразу по обидві сторони додається переход. Звісно, вони самі стандартні, це просто розмиття, затемнення тут. Ми можемо їх змінити, накинувши якісь там інші ефекти. Без проблем. На цьому все. Надіюся, відео було якось корисним. Це саме такі базові знання по переходам. Все, всім пока.